Дефіциту оцінювачів нема і не буде. Напередодні Дня Ікс у цьому вкотре запевнили у Фонді держмайна. Саме ця установа за новими правилами видає дозволи на таку діяльність. Протягом останніх 3 місяців пройшли навчання та отримали свідоцтва більше 1500 спеціалістів.
Якщо в нас от практикує 5988, а якщо буде практикувати 6 тисяч, чи 8 тисяч, чи 12 тисяч, це буде тільки краще. Єдине, щоб в них було завантаження, щоб в них були угоди, щоб люди могли ж заробляти собі гроші на оцінку.
Необхідність нових правил оцінки у фонді пояснюють прагненням позбутися зловживань, коли власники майна занижують оціночну вартість і ухиляються від сплати податків. Втім, ріелтори кажуть, такі випадки були поодинокі.
Это не налог, а плата услуги. Риски у покупателя достаточно высокие, да и у продавца тоже. Если возникают какие-либо нюансы по расторжению договора купли-продажи, обратное действие, то ведь люди получают обратно те деньги, которые указаны в договоре, а не те деньги, которые передали реально.
Уникнути зловживань допоможе автоматизація процесу. Спеціальна програма повинна виключити людський фактор. Втім, самі оцінювачі, які вже отримали свідоцтво, кажуть, її в очі не бачили і передбачають, працювати з нею буде нелегко, надто в регіонах. Адже при оцінці фахівець орієнтується на велику кількість аналогічних об'єктів. Чи достатньо їх буде в програмі?
Автоматизировать можно только процесс оценки, когда есть достаточно большое количество данных. В нашей стране такие программы можно использовать только для рынков Киева, ну, в лучшем случае Одесса и Львова. В других случаях это недопустимо.
Є питання і до видачі фондом держмайна свідоцтв. Раніше потрібно було пройти курс навчання тривалістю 500 годин, рік стажуватися, скласти іспит і лише тоді отримати дозвіл. Нинішні вимоги значно скромніші, а багато досвідчених оцінювачів досі не отримали дозвіл.
Сейчас фонд расширил требования к документам, причем эти требования носят аморфный характер, а раз аморфный характер, не выписано четко, что же, собственно, нужно, отказать можно любому.
Ріелтори кажуть, це не випадково. Президент Асоціації фахівців з нерухомості Сергій Злидень нагадує, рік тому таке вже було. Нотаріусам заборонили приймати старі зразки висновків оцінки, а право видавати нові отримали лише кілька оціночних фірм. Ситуація тривала близько 2 тижнів.
Практически вдруг всего лишь 12 компаний, неизвестно как обучившихся и где, вдруг именно они только являются оценщиками по данному виду налогообложения. И тогда оценка возросла ведь не в 5, там, то есть, вернее, не в 2-3 раза, а в 5-6 раз. Стало 5-6, то есть тысячами исчисляться.
Втім, цього разу, вважає Сергій Злидень, ціни на послуги оцінки суттєво не зміняться. Такої ж думки і самі оцінювачі. Юлія Боярськова, Олексій Мацкевич. Новини телеканал «Бізнес».